Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує четвертий день турніру «Кровава битва» на трьохзіркових героях без зеленого кольору. Так, ми топ п'ять. Вчора прийшлось викупитись. Так, давайте подивимося. Оборона А, більше ніхто не нападав. Ну, в принципі, добре. Якщо А тримається, то пусть буде так. Так, ну що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимось, як сьогодні буде в нас. Угу. Джарів, цей фільтон. Ну, в принципі, жовтих можна залишити і фіолетових теж. Фіолетових теж. Ну, давайте так і підемо. Поїхали, подивимось. Угу. Давайте ось так обережно трієчку зберемо. Потім ось так, там буде комбо. Можливо, доб'є його. Не добили, але він і не зарядився. Тому давайте робимо ось так. Спробуємо, ну, його добиваємо. Так, його добиваємо. Давайте ось так і зробимо четвірочку фіолетових. Можливо, в нас зарядиться тайром. Можливо. Так, тайром зарядився. Давайте спробуємо добити цього одним фіолетовим і одним жовтеньким камінчиком. Не вийшло. Добре. Так, ну міньйонів він не поставив. Так, ось тут ще фіолетові. Нам, мабуть, цього фільтона потрібно забрати. Угу. І де нам шукати жовтих? Ось тут можна пошукати, але там жовтий улетить дуже високо. Давайте ось тут пошукаємо. Угу. Фіолетовий знайшли. Повинен зарядитись піньочок. Ага, ось ще жовті. Ну, це вже зайве трішки комбо поїхало. Зарядило майже всіх. Пепі куди вдарить. Ага. Ну, добре, в принципі, ми витримали. Давайте ось так, ось так. Добиваємо цього.
Б'ємо сюди. І отак жовтими, скоріш за все, доб'ємо. Добре. Ну що ж, перший бій. Чудово все вийшло. Камінчиків було достатньо. Поїхали далі. Угу. Гунар. Знову цей Джарів. Так, ну нам тут потрібен ось такий тайрум. Два жовтих, тому фіолетових залишаємо. Поїхали. Угу. Так, ну давайте прочистимо отак поле. Угу. Так, зелений. Так, давайте ось так обережно підтягнемо. Добре, жовтий кристал. Трішки нам не вистачило зарядитися, але зараз ми дозарядимо жовтих. Чи нам потрібні фіоли? Ну, фіолетові теж трішки приїхали. Там я вже зарядився. Так, вмикаємо квасіра. Ось так четвірочку. Добре, тайрум зарядився. Давайте знімемо все. Спробуємо зарядити ще фіолів. І джаріфа, мабуть, пробиваємо. Так, скільки там у нас сліпота? Два ходи. Прийдеться пробивати. Можливо, на жаль. Ну, давайте ось так. Може, ми доб'ємо яда. Мінуса. Так. Ну що ж, тоді пробиваємо ось так. Чекаємо, поки з нас спаде сліпота. Давайте сюди. Угу. Вмикаємо квасіра. Пробиваємо мейв. Добре. Скільки ще? Три ходи. Довго. Він може не витримати. Ну, добре. Бджілки працюють. Я думаю, тут вже ми переможемо. Ще бджілки. Давайте ось так фіолетові запускаємо. Ну і все. Добре, тут теж все вийшло дуже чудово. Так, поїхали далі. Квасір, квасір, квасір. Ну, тут міняємо тайром, а квасіра нашого залишаємо. Поїхали.
Так, і фіолетових немає під квасіром, але є ось таке комбо. Давайте спробуємо. Угу. Трішечки не так, як я хотів. Ну, давайте ось так. Ще будуть там жовті. І ось так ще жовтими. Можливо, ми встигнемо. Ні, не встигли. Так, ну добили цього. Угу. Так, нам потрібно підтягнути трішечки жовті. Ось так. Це вже трішки зайве, бо зараз вдарить. Угу. Знову квасір. Давайте з себе знімаємо все. Ось так, ось так. І не добили його, який він жирнючий. Давайте ось так ще жовті. Угу. Тихо, тихо. Вдарить. Угу. Ухиляння чудово спрацювало. Давайте ось так. Тепер проб'ємо сюди. Червоні. Так. Ну, давайте зробимо ось так спочатку. Або пеньочка зарядити. Давайте сюди. Ось тут будуть фіоли. Угу. Тихо, тихо. Заряджаємо пеньочка. Пробили. Давайте доб'ємо цього нордрі і чистимо вже поле. Ну, як полетіло все. Жовті є, добре. Ну, квасіра добив, ну нічого страшного, зараз ми добиваємо. Чудово. Тут теж все дуже гарно вийшло. Так, поїхали далі. Так, наступний. Так, птенчик. Так, квасіра залишаємо такого. Знімати, якщо що, Ульмера. Квасіра, кажу, Тайрума. Ну що ж, поїхали. Угу. Так. Не дуже вдало якось камінчики стоять.
Трійка фіолів і все. Ну, давайте ось так зробимо. Будуть дві трієчки фіолетових. Ага, ще жовті трішки приїхали. Давайте спробуємо зарядити наших жовтих. Добре. Вмикаємо ось так. Пробуємо цього пробити, тому що він б'є по всім. Добре. Ось тут ще фіоли збираємо. Так, можливо, нам вистачить трієчки. Вистачило, чудово. Так, і тепер би нам обережно, ну давайте ось так прокинемо. Угу. Пошукаємо фіол. Немає. Тоді давайте ще жовтих. Добре, зарядився квасір, це чудово. Вмикаємо ось так. Тепер спробуємо Ульмара пробити. О, Пепі пробила чудово. Угу. Так, цей навісив своїх паразитів. Нам би фіолетових би знайти. Ну, давайте спробуємо ось тут пошукати фіол. Немає. Тайрма поки тримаємо. Угу. Тепер знімаємо з себе все. Тут давайте жовтих заберемо. Ось так, можливо, фіол знизу. Не хочуть фіоли. Давайте тоді спробуємо жовтих зарядити. Добре, жовті зарядились. А ось вони і фіолетові нарешті приїхали. Ну все, тут вже Тайрум нічого не зробить. Наші всі заряджені. Пробиваємо ось так, ось так. Все. Ох, Пепі роздає в цьому бою. Дуже шикарно. Так, поїхали далі. Залишився один бій. Угу. Два червоних. Можливо, взяти синіх. Спробувати. Давайте спробуємо, візьмемо синіх. Давайте візьмемо ось цього, ось цього. Ось так. І, можливо... Хоча, да, так і поїдемо, напевно. Угу. Майже всі на альфа-розлімі. Трішки Бальтазар недокачаний. Ну що ж, поїхали, подивимось, що будуть з синіми у нас.
Угу. Давайте ось так трішки підіймемо. І ось таке комбо запустимо. Можливо, йому вистачить. Йому вистачило. Давайте спробуємо зарядити жовтих. Добре. Ось так. Пробиваємо Азар. Так, давайте тут підтягнемо синій. О, синій кристал. Ну тут поляна на нашому боці. Хоча ми ще не перемогли, але... Угу. Пробивають. Так, ось так. Ну, давайте пробиваємо Йокохайненом. Сюди б'ємо Нордрі. Він під сліпотою, але ні в кого не попав. Ну, яд, звісно, відпрацьовує на всі сто. Ну, давайте ось так. Там будуть жовті. Тепер ось так. Ще жовтих збираємо. От, ну тут полетіло все. І сині полетіли. От, сліпота на одному. І камінчики не попадають. Ну, якось дивно дуже. Давайте заберемо яда. Скільки там ще? Один хід. Давайте ось так. Ну, тепер можна синіх зібрати. Бальтик може когось добити, але це вже нічого не вирішить. Ні, Йокохайнен не витримав. Ось так, ось так. І все. Ну, сьогодні дуже все вдало вийшло. Всі перемоги. Так, давайте подивимося. Оборона залишається в А. Рейтинг сімсот сорок шосте місце. Ну, це вже дуже-дуже добре. топ один, можливо, ми і залишимось. Подивимось, що буде завтра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Бережіть себе та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі на новому відео. Всім до побачення.